Добрий день! В ефірі KidsWill T V. І з вами його ведуча Валерія. Сьогодні ми поговоримо на тему, яка е, хвилює людство вже не одне тисячоліття, а саме про сни. І сьогодні у нас в студії Юлія. Отже, розкажіть, будь ласка, що таке сон у вашому розумінні, Юлія?
Е, Я думаю, що сон — це те, у що ми поринаємо кожну ніч, е, про те, що ми думаємо, думаємо, для- те, що нам до- найдорожче всього.
А як ви думаєте, сни якось пов'язані з реальністю?
Я думаю, так, адже нам найчастіше всього сне- сниться те, що ми колись бачили вчора, завтра, сьогодні.
А як ви думаєте, чому?
Я думаю, що е, ну, людина, яка е, захоплена приємними моментами в житті, завжди запам'ятає це і, ну, і тому це сниться.
Розкажіть, будь ласка, про, сі- про свій самий неймовірний та нереальний сон.
Е, Це було, коли мені виповнилося дев'ять років. Е, Мені приснилось, е, що я м, ну, на якомусь небі, я якийсь Бог, і ну, я керувала всіми. Я не думаю, що це дуже добре, а- але мені сподобалось.
Чи часто вам сняться кошмари?
Ні, тому що я добра людина і мені кошмари, <laughs> напевно, бояться мене.
Скажіть, а як ви розуми- е, розумієте вислів «віщий сон»? Можете пояснити?
Е, Віщий сон — це сон, який можна поп- ну, знати заздалегідь, що тобі присниться.
А вірите ви у те, що у сні може бути попередження про майбутні події?
Я думаю, так, адже ну, якось нам хтось підказує, що які правильні дії потрібно вирішити.
Чи доводилось вам колись передбачувати майбутнє у снах?
Ні, ніколи.
Скажіть, а ви вірите у тлумачення слів?
Я не вірю в тлумачення слів, адже ніяка людина чи техніка не зможе е, передбачити те, що буде зі мною а, сьогодні, завтра.
А доводилось вам користуватися допомогою сонників?
Ні, мені до- не доводилось користуватися со- допомогою сонників, тому що е, ну, в мене є такий повсякденний ритм життя, що ну, я завжди на емоціях, і мені не доводиться брати сонник до рук.
Дякую вам за участь у нашому ток-шоу і за ваші надзвичайні відповіді. Це була передача, присвячення снам та сновидінням, та я його ведуча Валерія. До зустрічі в наступних випусках.